Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика. Тобто ви вже почали вчити від'ємні числа, багато чого вам розказували про них, і які це від'ємні числа, і що таке модуль, і як порівнювати ці від'ємні числа. І настала пора писати контрольну роботу. От ми сьогодні беремо до кубки оце все, що ви навчилися вже з теми раціональні числа. Так, хочу вам тільки ще нагадати, що на каналі ви маєте ще відео з тої теми, то десь якісь завдання, можливо, тут ми не згадали, то ви можете собі повторити і тоді спокійно йти писати контрольну роботу. Так, отже, перше завдання, котре я для вас підготувала, то треба вибрати серед тих всіх чисел, що тут от у вас є, ви їх бачите на, на екрані, і вибрати треба отут натуральні, цілі, додатні, недодатні, цілі від'ємні і дробові невід'ємні. Ну, насправді, треба в математиці дуже важливо розуміти, яке це число. Е, і тому отут давайте ми подивимося. Отже, перше завдання, перше завдання, нам треба вибрати натуральні числа. Натуральні числа ті, котрі, котрими ми рахуємо предмети. Не плутаємо, що натуральне число, ну, число починається з один, натуральні числа, нуль не є натуральним числом. Так, отже, які тут є натуральні числа? Я буду виписувати п'ять. Так, далі отут є мінус сім, нуль, одна друга, це все не є натуральні. Далі триста двадцять чотири я тут бачу натуральне. Далі є тридцять п'ять, тридцять п'ять, коми не може мати. І тоді мінус сто двадцять п'ять, так, триста двадцять чотири, мінус два, тридцять п'ять ще є число, і число мінус сімдесят дев'ять, і ще є число дев'ятсот сімдесят шість. От багато їх є, бачите? Це все є цілі. Вони не мають дробової частини, їх легко впізнати. Тепер додатні. Додатні, серед них можуть бути і дроби. Головне, щоб не було мінуса. п'ять, нуль туди не належить. Далі одна друга, немає мінуса, вісім цілих шість десятих. Тоді триста двадцять чотири додатнє, п'ятнадцять цілих три сьомих теж додатнє, Так. Тоді далі додатні п'ятнадцять цілих три сьомих ми написали. Тоді є тридцять п'ять, тридцять п'ять, тринадцять цілих шістдесят п'ять сотих, шістдесят п'ять сотих і дев'ятсот сімдесят шість. То є наші додатні. Четверте. Недодатні. Ну, недодатні, то до них належать ті всі, що з мінусами, але оце недодатні каже, що там ще має бути нуль. Бо якби вони не хотіли нуля, то вони би написали вам від'ємні. Отже, недодатні сім, сім, нуль не забудемо, мінус три цілих сім десятих, мінус сто двадцять п'ять, мінус двадцять сім цілих одинадцять дев'ятнадцятих, мінус два, ще тут є, і мінус сімдесят дев'ять. Оце є недодатні. Тепер п'яте, треба написати цілі від'ємні. Так, то я думаю, що ви вже здогадалися. Отже, мінус сім, ціле від'ємне. Тепер мінус сто двадцять п'ять тут ще є. Ціле від'ємне, де ще тут є? Мінус два і мінус сімдесят дев'ять. То є цілі від'ємні, ті, що не дробові. І шосте, дробові невід'ємні. Дробові невід'ємні, то мають бути додатні. Додатні дроби. Отже, одна друга додатній дріб, вісім цілих шість десятих. Тоді додатній дріб, отут ще бачите, п'ятнадцять цілих три сьомих. Так, ще додатній дріб є тринадцять цілих шістдесят п'ять сотих. І так якби більше немає. Як я якийсь загубила, ну то ви мені напишете в коментарях. Добре. Тепер далі наступне завдання нас може чекати, треба визначити координати точок, які розміщені на координатній прямій. То на що ви маєте в першу чергу подивитися? Подивитися уважно, де стоїть циферка один. Бо це є одиничний відрізок. Отут, бачите, стоїть один, тут стоїть нуль. Тобто ціна поділки в нас є один. Тепер можна писати. Отже, я маю, почну, наприклад, з крайньої точки звідси, або можна писати по алфавіту, як хочете. От точка F, наприклад. Точка F. Які вона має, яку вона має координату? Тут є нуль, значить, мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять, мінус шість, мінус сім. Так, далі, точка Е. Е. Значить, нуль, мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири. Далі, точка Д.
Де? Значить, нуль, мінус один. Мінус один. Далі точка М. Тут буде десь мінус нуль цілих п'ять десятих має координату точка М. Так, далі точка А має координату один. Так. Далі точка К має координату, тут є один, два і трошки, тобто дві цілих п'ять десятих. Точка Б має координату один, два, три, чотири. І точка С має координату один, два, три, чотири, п'ять, шість. От, бачите. Так, координати ми написали. Так, на тому малюнку другому, чим він тут є особливий? Тут ціна поділки п'ять. Бачите, де є нуль, де є п'ять? Дивіться уважно на то. Ну, то, наприклад, точка Е, наприклад, отут, має координату п'ять. Якщо я буду рухатися вправо, то точка А не буде мати два, а буде мати десять. А, десять. Бачите? Далі. Точка Б. Дивіться, нуль, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять. Точка Б буде мати двадцять координату. І далі С нуль, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять. Так, я вже запуталася, бачите, нуль, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять. Тобто точка С буде мати координату тридцять. Ну і на мінусах спробуйте самі. Тобто то аналогічно буде. До речі, точка К, як ви вже здогадалися, буде мати координату половинку від п'яти, та з мінусами. Давайте я її запишу. К буде мати координату мінус дві цілих п'ять десятих. От. І можете далі пописати собі координати тих точок. Так, то я надіюсь, що ми розібрали координати. Тепер, що я маю для вас далі? Далі я маю такі маленькі рівняннячка. То ви вже маєте, то, то пояснено на, в математиці в кишені. Загляньте там в кишеньку, там воно є. Якщо ви призабули, ну давайте подивимося. Знайти значення мінус х, якщо отаке відомо. Отже, перше, х дорівнює сім цілих дев'ять десятих, то мінус х буде, очевидно, мінус сім цілих дев'ять десятих. Друге, якщо х буде мінус нуль цілих п'ятнадцять сотих, то мінус х буде навпаки нуль цілих п'ятнадцять сотих. Бачите, як то відбувається? Якщо перед х з'являється мінус, а з правого боку він же є, то він щезає. Тобто ви змінюєте знак, бо мінус х – це число протилежне до числа, до числа х. Так, в третьому, що я там маю? Х дорівнює мінус десять, то мінус х дорівнює десять. В четвертому х дорівнює сорок дев'ять, то мінус х дорівнює мінус сорок дев'ять. То легко. Бачите, то ми з вами зробили. Так, тепер йдемо далі.
Тепер тут треба розв'язати рівняння. То, що означає розв'язати рівняння? Знайти невідому букву. Отже, якщо я маю мінус y дорівнює одинадцять, то мені треба знайти y. Y буде мінус одинадцять, навпаки, точно так само, як в попередньому. В другому, якщо моє мінус y дорівнює мінус тридцять один, то y буде навпаки тридцять один. Третє. Протилежний знак берете. Мінус y дорівнює нуль, ну, то y буде все одно нуль, бо число протилежне до нуля так і буде нуль. Так, четверте. Мінус y дорівнює мінус мінус одна третя. Дивіться, оцей мінус мінус одна третя, то важливо, щоб ви запам'ятали, що два мінуси, тобто число протилежне до мінус одна третя, то буде одна третя, якщо так казати. Або просто запам'ятайте, що мінус мінус, отако є мінус і мінус, то дає плюс. І тому я можу записати мінус y дорівнює одна третя спочатку, оцей кусочок перетворити, а тоді вже я запишу y дорівнює мінус одна третя. Оце такі маленькі, простенькі рівняннячка ви маєте. Так, далі на контрольній роботі, очевидно, вам буде щось обчислити. Ну, обчислити, то мусите повторити дроби. То знаєте, що то таке дроби. Дії з десятковими дробами, з звичайними дробами також можете позаглядати по каналі, пошукати. Так, ну давайте. Тут є відняти. Ну, віднімати є десяткові дроби, є звичайні. Але тут є такий особливий вираз. Модуль А мінус модуль Б. І тепер я замість А маю підставити в першому мінус нуль цілих чотирнадцять сотих. Модуль поставлю, і замість Б нуль цілих одну десяту. Так, модуль що робить з числом? Модуль – це відстань. А відстань – це є завжди число додатнє. І тому, якщо мені треба порахувати модуль мінус нуль цілих чотирнадцять сотих, то я буду мати нуль цілих чотирнадцять сотих. А модуль нуль цілих одна десята, то буде нуль цілих одна десята. Ну, і тепер треба відняти десяткові дроби. Ну, я надіюся, вмієте. Якщо не вмієте, ну, то пишете стовпчик. Якщо забули, тако, отак. Так. І тут в дирочку нуль, чотири мінус нуль – чотири, один мінус один – нуль, і тут нуль. Отже, я дістану нуль цілих чотири сотих. А в другому я мушу підставити е, такі дроби, звичайні я маю, бачите? Так, я підставлю модуль мінус дві цілих одинадцять дванадцятих.
І відняти модуль мінус одна ціла сімнадцять вісімнадцятих. Так, спочатку треба забрати ті модулі. Значить, що я буду мати? Тут той мінус пропаде, стане дві цілих одинадцять дванадцятих. Відняти. І отой модуль числа мінус одна ціла сімнадцять вісімнадцятих також буде одна ціла сімнадцять вісімнадцятих. Тепер віднімаю. два мінус один то буде один. І тепер спільний знаменник для дванадцяти і вісімнадцяти, такі трохи великі числа. Ну, то, певне, буде тридцять шість. тридцять шість на дванадцять то буде три. тридцять шість на вісімнадцять буде два. Отже, тридцять три мінус сімнадцять на два – тридцять чотири. О, не можу відняти. Значить, мушу позичити собі від одинички тридцять шість. Бо в знаменнику є тридцять шість. То буде тридцять шість плюс тридцять три мінус тридцять чотири. Так, і беру то порахую. Так, скільки то буде? тридцять шість можна додати тридцять три, потім відняти тридцять чотири. Можна тридцять шість відняти тридцять чотири, то буде два. І два плюс тридцять три буде тридцять п'ять тридцять шістих. Так, напевно, нічого не скорочується, правда? Значить, відповідь буде тридцять п'ять тридцять шістих. Ну, або можна було тридцять шість плюс тридцять три, то буде шістдесят дев'ять. І шістдесят дев'ять мінус тридцять чотири буде тридцять п'ять тридцять шість. Так, порахували. Від дробів ви нікуди не дінетеся, мусите вчитися рахувати ті дроби. Далі я маю таке завдання цікаве: розташуйте числа, дано тут їх, у порядку спадання їхніх модулів. Оце слово модулів треба добре прочитати. І ще прочитати добре, що то має бути спадання. Яке то спадання? Тобто спадає. Спадає, то є від найбільшого до найменшого, щоб воно спадало. Так, значить, модулі, то шукаю число, яке має найбільший модуль. То буде мінус сімнадцять цілих шість десятих. Напишу. Далі. Наступне буде модуль вісім цілих шість десятих. Далі. Наступне буде шість цілих вісім десятих. Оцей модуль мінус шість цілих вісім десятих, правда? Далі. Наступне е, мінус шість цілих вісім десятих, мінус дві цілих дві десятих. Так, наступне модуль нуль цілих дев'ять десятих. Так. І ще в нас хто тут є? Ще в нас є число нуль.
Наступне модуль нуля. Ну, модуль нуля дорівнює нуль. Так, щоб не помилитися, порахуємо. Тут є один, один, два, три, чотири, п'ять, шість чисел. один, два, три, чотири, п'ять, шість чисел. Все. Нічого не загубили. Так собі можете перерахувати, щоб не помилитися. Так, отже, тут уважно треба прочитати. По-перше, що то є не просто в порядку зростання спадання числа, а в порядку спадання їхніх модулів. Тобто треба взяти число, яке має найбільший модуль, і рухатися до найменшого. Так, то зробили. Тепер знайти усі цілі х, при яких правильна нерівність. Так, тут всіх не будемо розв'язувати, розв'яжемо першу, наприклад, і третю. Так, от маю. Перша мінус п'ять цілих три десятих менше або рівне х і менше або рівне дві цілих п'ять десятих. Так, тут є важливим слово, що треба усі цілі значення х, при яких ем, та рівність є, нерівність є правильна. То треба написати, що х ціле число. Так? І тепер які тут є, які в мене тут будуть ікси? Отже, я маю, починаю з мінус п'ять цілих три десятих. Я його не можу взяти, бо воно в мене дробове. І після мінус п'ять цілих три десятих йде число вправо, якщо я рухаюся, мінус п'ять, мінус чотири, мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один і два. І дві цілих п'ять десятих не можу взяти, бо це теж дробове число. Так, значить, я написала всі цілі, які задовольняють оцю нерівність. Нерівність є правильна, або так ще можуть говорити. Так, тепер давайте третє. Мінус сорок три менше х і менше рівне мінус тридцять вісім. І знову х ціле. Так, що я напишу? Отже, мінус сорок три не можу взяти. Чому? Тому що отут стоїть знак менше, якби був менше рівне, то би взяла тоді мінус сорок три. Значить, після мінус сорок три вправо буде мінус сорок два, мінус сорок один, мінус сорок, мінус тридцять дев'ять і беру мінус тридцять вісім. Чому беру мінус тридцять вісім? Тому що отут стоїть знак менше або дорівнює. Так, от бачите, такі от можуть бути моменти, якщо вам треба записати всі цілі х. Так, тепер далі в нас є такі маленькі рівняння. Вони прості, тут нічого такого особливого нема, повторимо. Отже, модуль х рівне дванадцять, то х дорівнює дванадцять ви маєте написати, або х дорівнює мінус дванадцять. Тут є два числа, тому що модуль обох чисел дорівнює дванадцять. Друге. Модуль х рівне мінус вісім. Тут обережно, рівняння немає розв'язків. Я вам показувала, такий можна писати значок, можна писати нема розв'язків. Добре. Третє тут напишу. Модуль х дорівнює нуль. Звідси х дорівнює нуль. Це легко. І четверте, отут завжди є найбільше проблем. Модуль мінус х дорівнює дві цілих чотири десятих. Мусите собі зрозуміти, що модуль мінус х можна написати модуль х. Оце. Оце давайте ми то запам'ятаємо, і тоді у вас не буде тут проблем. Тоді я маю, я напишу модуль х спочатку обов'язково, а тоді вже х дорівнює дві цілих чотири десятих або х дорівнює мінус дві цілих чотири десятих. Бачите? Так, відповіді треба писати, звичайно. Ну, то тут є відповідь оце, х дванадцять мінус дванадцять, тут нема розв'язку, тут х дорівнює нулю, і тут х дорівнює дві цілих чотири десятих і мінус дві цілих чотири десятих. Так, тепер підемо далі. Тут я маю для вас ще таке цікаве завдання. Тут було до нього теж питання були. Знайти два числа, кожне з яких більше за мінус п'ять одинадцятих, але менше від мінус чотири одинадцятих. Якщо б там стояли такі числа далеко один від другого, ну, то, то ви нам, там ви вмієте то робити. А тут е, вони так дуже близько. Значить, х більше мінус п'ять одинадцятих, ще й дроби, і менше мінус чотири одинадцятих. Два числа нам треба. Ну, дивіться, ну, ну я їх не бачу, та? Від мінус п'ять до мінус чотири, бо тут мінус п'ять одинадцятих, мінус чотири одинадцятих, не видно їх. Але ви знаєте таку дуже гарну властивість дробу, що якщо я чисельник і знаменник дробу помножу на одне і те саме число, то величина дробу не зміниться. Ну, то я то зроблю. Отже, п'ять на два я, наприклад, собі помножу, то буде мінус десять. А мінус чотири на два, мінус чотири на два, то буде мінус вісім. Дивіться, тепер вже ви бачите число, яке знаходиться отут. То є число, я його запишу, мінус дев'ять одинадцятих. Во воно. От воно є, це число моє, бачите? Таке во. Ну, а мені треба ще одне, а я його далі не маю. Ну, то я візьму, помножу тепер на три першу рівність. Помножу на три. Можна було зразу помножити на три. То буде мінус п'ятнадцять одинадцятих. Е, тут ми зробили помилку. Тут ми зробили помилку. Ми помножили тільки чисельник, бачите? Тобто отут во зробили помилку. Треба поправити. Так, давайте будемо поправляти. Так, я множила на два. Значить, одинадцять на два, то є двадцять два.
І тут одинадцять на два – двадцять два. І тут має бути двадцять два. От наша помилка. Бачите, бо ми помножили чисельник, а знаменник забули. Тепер множимо на три. Отже, мінус п'ять на три – то мінус п'ятнадцять. одинадцять на три вже не забуду помножити. Так. Мінус чотири на один, на три, то буде мінус дванадцять. Так. І одинадцять на три – тридцять три. Так, яке там є число? Там є мінус чотирнадцять тридцять третіх. І там є мінус тринадцять тридцять третіх. Бачите? Можна було оцього, от, що ми зробили отут, другого, можна було не робити. Можна було відразу от помножити на три. Ми би мали отаку нерівність і вже маємо два готових числа, бо нас е, просили, щоб ми написали два таких числа. От така от штука може бути. Маєте, ми її, я надіюсь, ми її розібрали з вами, тільки не робіть отаких помилок, як я зробила. Так, і тепер ще ми маємо одну таку теж, ви помилялися, то я, я вирішила вам її нагадати. Тут є така нерівність, і треба написати, якщо х ціле, скільки цілих розв'язків має така от нерівність. Бачите, є модуль х менше або рівне сто один. То скільки там є тих чисел? Ну, дивіться, числа, модуль яких менший рівний сто один, починається зліва від числа мінус сто один. Ну, я його мушу взяти, бо в мене стоїть який знак? Менше рівне. Тоді далі буде число мінус сто один, мінус сто і так далі. Далі буде число мінус один, далі буде нуль, далі буде один і так далі. І останнє число у мене буде сто один. Оце є всі мої числа, модуль яких менший або рівний сто один. Тепер дивіться, отут, отут тих чисел є сто одне. Далі, отут тих чисел є також сто одне. І отут ще є обов'язково число нуль, щоб ми його не загубили. Та? То всього таких чисел буде сто один плюс сто один і плюс один. Так, сто один плюс сто один то є двісті два і один двісті три таких числа є, модуль яких менший рівний сто один. Бачите, ми про таке говорили вже з вами, але тут десь, можливо, треба наголосити було для того, щоб ви на контрольній не забули. Так, я думаю, що ми з вами розібрали в основному ті завдання. Якщо десь щось вас цікавить, пишіть в коментарях. Я вам обов'язково то запишу, вчіться і гарно напишіть контрольну роботу. А поки що це все. Пишіть обов'язково коментарі і до зустрічі!